Персонажем. Вона, знаєте, так любить властвовать, знаєш, така домінант.
О, а це що таке?
По мере поступления
І так, з кіберпанком ми закончили. Игра максимально крута і персонажі максимально
Що це? Серйозно?
літає, потом ви пригаєте в панцир і літаєте.
Ага. Та ні, ну що це серйозно, блядь? Ви що, подуріли? Ні, пацани, це якийсь йобаний піздець.
у багато хто знає.
Ви що ви там курите на OLX, я не понимаю.
І наскільки мені відомо, як мені Артур сказав.
Блядь! Да, це йобаний піздець. 23 года живу на світі, такого не бачив. Ладно, проїхали. Доброго вечора, мене звати Ігор з каналу Moonshine Studio. І сьогодні я тут для вас розказую, допомагаю вам вибрати хорошу відеокарту до 2000 на OLX. В цьому ролику буде декілька відеокарт, тому що я можу виділити це тільки три відеокарти. Це буде 1050 і 1050 Ti. Потім це буде RX, тобто RX, наші печки, наші майнерські машини, це 470, 480 і так далі. А також це буде 1060. То що ж, переходимо до комп'ютера, і я вам покажу, що мається на OLX на даний час. І так, я вже на OLX знайшов парочку карточок, а саме три карточки. Ось де є 1050 Ti, 4 ГБ від Asus. Давайте почитаємо, що написано. В хорошому стані, купили нову йому, от все отлично пише. Оце така гарненька карточка. Звісно, на один кулер мені такі не нравляться, вони виглядають максимально по-уєбанськи, не знаю, лоховськими виглядають. Потім є 1050 Ti також. Це, бачите, два кулера, але це AFOX. AFOX це, походу, китаєць, я б таки не советував брати, але ціна 1200, в принципі, адекватна. Але, я скажу вам чесно, ці відеокарти повинні коштувати ще дешевше, гривень 900-800. Це вже морально устарівший шлак. 1050 Ti від MSI. Кстати, Gaming X це дуже хороше таке виконання, воно дуже холодне і дуже красиве. У мене таких було штуки 3-2 оцих рексух. Це дуже хороша темка, це MSI Gaming X. Да взагалі MSI хорошо делають. 1500, ну, сторгуватися можна. Сторгуватися можна до 1200. Давайте почитаємо, що каже. А, понятно, тут не все так хорошо. Вона стартує і через 2 хвилини перестає працювати. Ну, це вона перегрівається, тому що майнилась. Ну і обслужити це отак, раз плюнути. Знову ж таки кажу, кому цікаво, пишіть в коментарях, я вам покажу, як це діло обслужити, я або Артур. Ну, поки із 1050 все, переходимо в студію. Перша відеокарточка це буде, як на мене, найслабша з усіх, це 1050, а також 1050 Ti.
Чесно, я ні разу не користувався її, але люди кажуть, що це топ, це нормальна тема, я не знаю. Ну, я советую те, що я бачив. Повністю я ці карточки не впевнений, але ось де я прикріпив вам тести, тож дивіться, сравнюйте самі. А що взагалі сказати? Nvidia, вони завжди ж були більш так для стрімінгу, для монтажу. Щоб грати в игрушки, це не наш варіант. Для бюджетного мощного ПК, щоб грати в игрушки, це нам треба AMD. Із AMD може виділити це декілька карточок. По-перше, в мене був перший комп'ютер, зобраний ще на Intel, да, був у мене пройоб по житті, ну, ніхто ж не ідеальний. І це була в мене RX 470. І вона видавала, дай Боже. Так, і знову ми на OLX і шукаю вже RX. Ось де перша, це у нас Sapphire Nitro Plus. Що вам сказати, це, напевно, найкраще, найкрасивіша, найпродуктивніша відеокарточка, яка може бути, це сапфіри. Ну, це моя думка, і вони дуже гарні. От так світиться сапфірчики, дуже красиво. Але є у них мінус, це живлення. Вони потребують. А ні, дивіться, тут 8 пін. Але є такі сапфіри, у мене було їх штуки, опять-таки, 2 чи 3, і там було 16 пін для живлення. Тому я казав, беріть побольше пін, бо ніколи не знаєте, чи візьмете сапфіра, чи не візьмете не сапфіра. Оце гарна карточка за 1500, будь ласка, ось де беріть. Те, що по 3000 їх показують на OLX, це просто люди сошли з ума, як то кажуть. Так, наступний це 470. Опять-таки, вони нічим не відрізняються, от буквально нічим, там десь плюс-мінус 1%. Армори також дуже хороша темка, вони реально виглядають дуже красиво. Да ви вже бачили, у нас зборка була з комп'ютером, теж армор. Так, ну тут 4 ГБ, вроде написано було. Так, 4 ГБ. Я вам рекомендував лучше брати на 8 ГБ, тому розумієте, що вони старенькі, лучше буде, знаєш, вигравати на тому, що в мене пам'яті багато. Не спорю, у них чіп більш-менш такий скоростний для їхніх годов, ну, беріть 8 ГБ. 100 гривень доплатите, візьмете на 8. Вон де буквально ось сапфірчик за півтори. Я би сам узяв, але це вже не мій уровень, извините. Так, ось де ще є, це вже від гігабайта. Це вроде би WindForce називається. Якось так це лінійка, не знаю, просто в мене похоже, що стоїть 1070 в комп'ютері. За 1100. Но він пише, що вона не працює. І зразу так, така невеличка вам на майбутнє. Коли продавець пише на OLX, що він не знає, який це стан, то це вероятність того, що вона не робоча, це 80%. Пишуть, що це не знає, який стан, це буде більш всього, що не робоче. Тому я б вам би не рекомендував би таке брати, я б узяв би, так, я б узяв би. Я б його перевірив би на пошті, я б його обдивився, все хорошо, може б і купив. Але вам я не рекомендую. Я вам рекомендую взяти це, в першу очередь, це брати сапфіри, це топ, це дуже гарно, це навіки вічне. Тут хороший backplate, він навіть охлаждає. А потім би я вам рекомендував брати або отакий Armor, або Gaming, який я показую на 1050. Отакі гігабайти я чесно не брав, ну, непогана вроде компанія.
Мають свою, так сказати, ім'я, своє ім'я. А на цьому все, переходимо далі в студію. Вони хорошо пруть, хорошо гріють вашу хату, зимою не буде вам взагалі холодно. І дуже багато на ринку OLX їх буде майнерських, буде дуже багато гарячих, обожжених, я би сказав, прям таких подкопчених, але майнерські відеокарти це не дуже страшно. Чому? Розказую, ви купуєте за безцінь, буквально коштує там, сама дешевша наша відеокарта, це була 900 гривень після майнінга. То що, вона приїхала до нас, ми ніякі комп'ютери не вставляємо, ми нікуди її не вставляємо, ми беремо отверточку, термопасту, термопрокладки, її обслуговуємо, і вона спаше, просто ідеально паше. В цьому ціновому діапазоні можу ще запропонувати, ну як, я не можу, запропонував мені інтернет, каже, що також хороша карточка. Це 1060. Із відеокарточками 1060 все не так однозначно. Ось, наприклад, дивіться, 1500, вроді би MSI, все як я казав, хороше охлаждення, потім читаємо. Знову ж таки, стан невідомий, це не робоча відеокарта. Ідемо далі. Потім Asus, ось де на 3 ГБ. Уже, ну, 3 ГБ у 24 году, це прям, ні, це не наш варіант. Візуально бачимо, що немає однієї вертушки, крильчатки немає навіть. Читаємо. Кажуть, що кулери поміняли. Кулери, наверное, тут стоять вже якісь типа стародавні, які будуть шуміть, гархотать. Не наш варіант. Потім дивимося, що починаються нормальні відеокарточки, оце 1060, це вже від 2000 і більше. Ось де буквально, дивіться, 1800, ну це один кулер, я кажу, що це максимально мало виглядає для охлада. Да, і 3 ГБ. Щоб знайти хорошу 1060, це треба вже 2-2,5. І як на мене, це вже не наш вибір, тому я б і рекомендував би отак so-so цю карточку. Ну що ж, повертаємося в студію. Я не розумію, типа цих NVIDIA-шників, вони просто зацінюють її максимально високо. Це майже як уровень 1070. Знову ж я повторюю, що 1060, да взагалі карточки від NVIDIA, це в основному для роботи, для комп'ютерів. Ну, у нас бюджет це буде близько 7 тисяч. В такому бюджеті я збирав поначалу свої комп'ютери, коли ще був лохом, новачком в цій сфері, тому у нас такий бюджетик. Що сказати під кінець? Я вам надав ці три відеокарточки, там також є на OLX і 750 Ti, і 980 Ti. Ну, чесно сказати, це вже пережиток прошлого. Це вже прям давнішній-давнішній. Типа, більшість з вас, глядачів, навіть не було на світі, коли ці відеокарточки вийшли і були в моді. Тому про них не думаємо. Оці три карточки, що я виділив, це 1050, 1060 і RX від 400 до 500. І мій фаворит тут це RX. Я їм користувався і дуже багато користувався. У мене було їх близько 3-4, і проблем не було жодних. Вони коштують зараз дуже мало, ви самі побачили, що на OLX можна знайти дуже багато знайти хороших варіантів. Але треба торгуватися, треба питати тест у них, треба просто вміти. Ми з Артуром вже доволі довгий час живемо на OLX, ми знаємо, як знайти хорошу відеокарточку, знаємо, як знайти підхід до продавця. Знаєте, кожна людина, вона унікальна. Буквально була така цікава історія.
Чувак продавав Ryzen 5 2600 процесор. Я гортаю, типу, фотографії, бачу, гра Kingdoms of Amalur. Я такий пишу: "Ти що, грав цю гру, типу, це ж шедевр. Я думав, тільки один я грав". Він каже: "Да ні, це моя дівчина грала". Я кажу: "Да це, сука, є більша гра, і твоя дівчина класна". Він такий каже, типу, блін, дякую, дякую, типу, ігра класна. І він такий каже, типу, ну, ви така приємна людина, я вам скину 200 гривень. Чесно, типу, а ні, не скину 200 гривень, просто там ціна була хороша, і він відправив без проблем. Дивилися Шерлока, читали, може, читали оцього Конана Дойля. Реально, типа, дивіться на мелочі. Ви можете, типа, собрати пазл, який допоможе вам у виборі комплектуючих. Якщо вас цікавить саме цей процес, як з самого начала, як ти включив комп'ютер і взяв товар у руки на OLX, то пишіть коментарі, я все буквально розкажу, типа, або я, або Артур, ми розкажемо, як купляти на OLX і як не бути лохом, такими як ми, тому що ми лохувалися доволі багато. І про це також може бути відос, про наші всі неудачі. Я там уже був і в розшуку, мене там уже і поліція хотіла пов'язати, вже мамка мені сухарі сушила. Ну, це може бути новий відос. Якщо також буде актив, то пишіть коментарі. А на цьому все. Буду з вами радий бачитися. Чекайте нове відео. У нас відео виходить кожну суботу. Як мінімум будемо старатися, що виходило кожну суботу. Майже кожен день на стріми. Баю-бай!